Вітаю, друзі, на нашому каналі. Сьогодні для вашого огляду ще одна сливка. Сливка від компанії Close. Вона у нас на випробуванні. На даний момент її ще в продажі немає насіння. Це сливка під назвою APRIX. На початку до середини вегетації вона не дуже нам подобалася. Скажімо так, в неї плоди були такі незрозумілі, дрібні, але в другій частині вегетації досить так нічого себе показала. Було на ній замічено трішки вершину гниль, зовсім мало де-не-де. Але так як в цьому році практично я і на одному гібриді її не бачив, то даний гібрид трішки, трішки значить нестійкий до вершинної гнилі. Треба йому більше кальцію, значить. Помідори досить тверді, досить плотні. Гарного такого кольору. Скажімо так, досить врожайні. Нав'язали досить гарно. Це, мабуть, по вегетації більш середньо-пізня, тому що з трьох сливок, які нам надала компанія на випробування, в неї саме більше зеленого листя. Так, ми її ще не пробували. Зараз ми її розріжемо. Попробуємо, що вона є. Саме ліпше ми її вкусимо, щоб зразу і відчути смак. Сливка досить така жирна. Всередині хоч має багато такого жилистого, сочного такої м'якоті, але за рахунок стінки приблизно десь біля дев'яти-восьми міліметрів, а в деяких місцях бачу навіть і сантиметр. За рахунок того вона дуже транспортабельна, але водночас, водночас досить і сочна. Зараз ми виміряємо брікс, щоб більш класніше зрозуміли ви її характеристики смакові.
Брікс даного помідори рівний п'яти, середній брікс для помідора. Для сливки це досить нормально. Досить непогана сливочка. Кажемо, вона трьохкамерна, дуже сочна, але знову ж таки дуже транспортабельна за рахунок, за рахунок товстої стінки. Плоди десь, певно, будуть мали біля ста двадцяти грам в середньому. Так що, кому сподобалося, ставимо лайки, підписуємося на наш канал і чекаємо ваших коментарів. Всім гарних врожаїв!